Фармадол. Забудь про головний біль.
У разі зникнення мобільного зв'язку одного з операторів українці мають можливість під'єднатися до інших за простою інструкцією. Для початку слід зайти у налаштування гаджету і відключити автовибір мережі. Для системи Android така послідовність: налаштування, мобільна мережа чи підключення, оператор. Для iOS – параметри, стільникові дані, вибір мережі. Далі треба знайти та вибрати доступну мережу Vodafone, Kyivstar чи lifecell. Якщо зареєструватися не вдалося, спробуйте ще раз або виберіть іншу мережу. Якщо не вдається підключитися до мережі іншого оператора, потрібно перезавантажити телефон. Після підключення альтернативної мережі перевірте роботу дзвінків та СМС. Також раз на день варто повертатися до мережі свого оператора. Крім цього, варто підготувати свій гаджет додатково, щоб він був максимально корисним в екстрених умовах. Перш за все, завантажте автономні карти території свого міста чи області. Така послуга доступна майже в усіх застосунках навігації. Встановіть на мобільному телефоні офлайн-меседжер, який за відсутності інтернету буде підтримувати зв'язок до 100 метрів через Bluetooth, Wi-Fi та мережу смартфонів з такими ж встановленими застосунками. Ну і, звісно, подбайте про акумулятор пристрою. Для цього слід користуватися режимом економії енергії. Майте при собі об'ємний альтернативний зарядний пристрій. Для того, аби в будь-яких умовах мати доступ до інформації, що вкрай важливо в умовах війни, запасіться портативною радіостанцією.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10:00 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.